Добрий день, знову в ефірі програма «Додатковий час». І поряд зі мною Дмитро Андрусів.
І Мельський Сергій, штатний журналіст Християнської футбольної ліги.
І знову ми зібралися, щоб проанонсувати матчі 9-го туру в першій лізі. І зразу у нас перший матч каталонці МФК ФМ в 10:30 зіграють.
Да, каталонці є фаворитами, я думаю, що вони виграють 4-2 десь в такому рахунку.
Ну, не знати, МФК ФМ вже з кожною грою прогресує.
Ну так, я так же само прогресую, прогресую.
Але проблема в тому, що з кожною грою нас чим найменше, тим ми найкраще граємо, але будемо бачити, що з цього вийде.
Але все суперники сильніші, сильніші, сильніші. Ну, то таке.
Будемо надіятися на краще.
Бока Спорт, Торнадо Брат.
Ну, колись би думав, що буде рівна гра аутсайдерів команд, двох аутсайдерів.
Але зараз Бока Спорт набирає оберти, і то дуже досить великим темпом.
Та думалось навіть, що Торнадо 2 щось набирає, але останню гру вони програли Мілану, і то розгромно.
Да. Да, тому.
Ну, може, знову очікуємо якийсь сюрприз.
Да, а Бока Спорт все-таки є тут фаворитом і 2, 2, 2, 2, 4-2 десь так. 4-1.
Знову 4-2. Одинакові результати для всіх матчів.
Да, десь так. 4-1, десь так.
Ну, Мілан, Пілігрим. Дві команди знаходяться дуже низько, як для себе, як для своїх сил.
Оу. Да. І Мілан не з'явився нас на зустріч. І ще забирається у них 3 очка.
Так, і ще очки забрали.
Жалко, звичайно, забрати цієї команди.
Пілігрим їх доганяє, да.
Так, Пілігрім виходить, що доганяє цю команду.
Ну, все вирішиться на полі.
Ну, да, наскільки я знаю, Мілан досить сильна команда, і вони на Пілігрім дуже сильно настроєні.
Якщо вони бодай хай зберуть 5 гравців вже, щоб може цікавіше було.
Да, вони можуть добре боротися з Пілігримом. Ну, ми надіємося, що ми так само не дамо просто так їм 3 очка. Ми все-таки, ми теж надіємося на перемогу. Ну, кажу, будемо бачити на полі, що з цього буде. І чи взагалі так само Пілігрим зможе зібрати команду? <laughs> Так же само інтересне питання.
Ну, та будемо надіятись, ніби гравці не зайняті в суботу.
Да. Ну, це футбол, все може бути.
Та будемо бачити.
Да.
Ну, а матч туру, напевно, у нас буде Придністров'я Юнайтед.
Чому?
Ну, не знаю, мені чого.
Придністров'я явний фаворит.
А Юнайтед може зіграти з ними нормально.
Ну,
Багато матчів було вважалося, де Юнайтед буде аутсайдером, вони взяли і набирали там очки.
да.
В Енерджі чуть не забрали очки, в Рензові зірвали.
Ну, я 6-2 думаю.
Так, 6-2, так, з неба, з потолка чи.
6-2 Придністров'я виграє. Ну, я так думаю.
Ну, Придністров'я має реабілітуватися за кубкової.
Так, вони забиває багато м'ячів, якщо Юнайтед не зробить акцент на захист, то буде десь 7-7.
Ну, і Юнайтеда вже і воротар з'явився, не знаю, на кубку грав. Можливо, це їм чимось поможе.
Да. Можливо. Можливо. Ну, 6-2 я десь так.
О, і ще один цікавий матч у нас наступний. Енергетичне дербі.
Енергія. Да, енергія, енерджі. Інтересний матч буде, досить інтересний, що з цього буде.
Цікаво, як Енергія зіграє без Івана Кейвана, який вже не гратиме.
Да, який вже поїхав легіонером в Америку до Бекхема.
Буде гроші заробляти, в Івано-Франківськ присилати.
Да, на лігу.
Та бодай на щось.
Ну, Energy є фаворитом, я думаю.
Ну, звісно, вони борються за перше місце з Придністров'ям і не можна втрачати очок.
Да, їм треба перемоги, і тому все-таки Energy буде більше мати, хотіти перемогти в цьому. Хоча Енергія так же само, ми бачимо, що Енергія досить класні результати показує. Як вони з ФМом зіграли, вони з ФМом, а з Факелом. Класний матч був.
Та, ми його досі пам'ятаємо.
Да, Енергія класно зіграла і в Кубку проти Спарти. Ми бачимо, що команда, яка може боротися за хороші місця, тому Energy, не розслабляйтеся, енергія, не зазнавайтеся. От, так скажемо.
Ну так. Ну і останнім матчем, що відбуватиметься на штучному полі Хоткевича, буде Факел Легенда.
Факел легенда. Інтересний матч буде, досить.
Да. Ну, не знаю, чи Легенда, там капітанчик Паша Павлюк зможе зібрати потрібну кількість гравців.
Всіх проблеми з складом, ну, таке буває.
Літо, канікули, всі роз'їжджаються, що зробити.
Таке буває, Факел є фаворитом, думаю, десь 3-0, десь так, думаю.
Ну, я буду надіятися все-таки на рівний матч, двобій, може буде нічия.
Ну так, да, ми бачимо, як вони грали, як легенда, як вони грали на початку першого кола, досить класно, показує, яка була фаворитом.
Зараз вже не то, звичайно.
Зараз вже не то, команда не може зібратися, але можливо.
Будемо бачити, що з того вийде.
Да. Наразі закінчується анонс першої ліги. Вам бажаємо хороших ігор в суботу на штучці, менше травм, більше хороших емоцій. І
Приходьте на 10:30 і весь день проводьте разом з нами, дивлячись, як грають хлопці в футбол.
да. Буцайте шкіряного.
До наступної зустрічі.